Готуємо сьогодні торт Наполеон з яблуками. Інгредієнти для всіх знайомі: листково-дріжджове тісто, заварний крем та яблука. Але подивіться, яке оформлення, яка подача, скільки крему в нього. Він виходить дуже смачний і ніжний. Ваші друзі та рідні будуть в захваті від нього. Почнемо готувати. І так, на плиту ставимо нагріватися молоко. Тим часом я збиваю цукор та яйця, ванільний цукор, все ретельно перемішую, крохмал теж перемішую. І коли молоко майже закипіло, маленькою цівочкою вливаємо яйця та перемішуємо, ставимо знову на вогонь. І отак постійно помішуючи, поки крем не почне гуснути та пускати такі бульки. Ми його відставляємо та охолоджуємо, додаємо масло вершкове. Коли масло розтало, я збиваю ручним блендером та виливаю в ємкість, накриваю плівкою контакт харчовою та на годинку в холодильник ставлю. Потім працюємо з тістом. У мене не було одного листка великого, я скріпила два маленьких і розкатала їх вздовж та по ширині. Прикладаю форму, в якій буду запікати, та з запасом обрізаю отак колом, як показано на відео. Запас потрібен, щоб робити бортики. Форму натираю вершковим маслом, викладаю тісто та формую бортики. Проколюю все виделкою, тому що тісто під час випікання буде підніматися, і ставлю випікатись на хвилин двадцять сто вісімдесят градусів. Тим часом готуємо яблука. На сковорідку кладу вершкове масло і розтоплюю його, яблука нарізаю кубиками та кладу до вершкового масла. Коли лишня волога вийшла, посипаю цукром та карамелізую їх. Потім другий робимо шар для торта. Теж розкріплюємо, розкочуємо і вирізаємо вже відповідно, як у нас є форма. По центру кладемо так кришечку, можна чашкою, і вирізаємо кружок. Та нарізаємо, як на відео, на такі кусочки. Змащуємо яйцем та ставимо випікатися. І також я посипала ще цукром.
Випікаємо сто вісімдесят градусів, хвилин вісімнадцять-двадцять та збираємо торт. На ту частину першу, яку ми запекли, викладаємо наш крем, який застив в холодильнику, розрівнюємо його. Зверху будемо викладати яблука, але столову ложку яблук залиште, в кінці покажу для чого. Потім викладаємо інші коржики, які ми пекли вже в другому етапі. І по центру покладемо ту столову ложку яблук, про яку я говорила. І ставимо в холодильник мінімум на годинку. В мене він постояв дві години, крем гарно загус. І от тепер я знімаю кільце. Ось така краса вийшла, можна прикрасити ще цукровою пудрою або какао посипати. Це дуже смачно. Спробуйте, рідні та знайомі будуть в захваті. Приємного вам і підписуйтесь!